На свій 21-й день народження незалежна Україна отримала феноменальний подарунок. Посередньо володіючи державною, сиві мужі з найвищих вершин дали добро на кастрацію Конституції, відповідно до якої державна мова в Україні українська. Це, звичайно, не валуївські циркуляри чи укази Катерини під номером 2, але ж оновлене та доповнене видання бодай одного з словників української мови на день народження не подарували. Натомість на одне пасажирське місце дали квиток ще одній регіональній мові. Термін «незалежність» стає абстрактним, бо не виключено, що за кілька років з такими темпами можемо стати незалежними окремими регіонами. Сумно, що доводиться про таке говорити, але замислитися варто. У Прилуках зранку 24 серпня в усіх храмах молилися за Україну. Віримо, що щиро, згадуючи бодай частину історії, бодай когось із героїв, хто поклав голову за Україну.
Дорогі мої, я вас щиро, сердечно вітаю в цей день, день народження нашої держави, який був омріяний, вимолений, оплаканий, який надто дорогою ціною був отриманий. Якщо ми приходимо в той святий день в храм на молитву, то ми працюємо в напрямку розбудови церкви, в напрямку розбудови держави, але разом з тим ми покладаємося ще й на промисел Божий.
Звичайно, зрозуміло, держава створює закони такі, які ми теж повинні виконувати. Але щоб мудро їх виконувати, отець Віталій вже сказав, треба бути освяченим від Бога. Бо саме оце освячення від Бога дає мудрість, і як платити податки, і як з державою мати відносини, і як мудро з державою будувати відносини, щоб не зашкодити ні своїй, не зашкодити ні своїй вірі, ні своїй духовності, ні своїй свободі.
До тих, хто брав участь у молебені за Україну, вже на подвір'ї приєдналися інші. Дорослі і малі несли великий жовто-синій прапор. Хода розпочалася від собору Різдва Пресвятої Богородиці до пам'ятника Олегу Кошовому і завершилася біля Тараса Шевченка. Україні співали гімн та знову молилися за неї, а поруч бігли люди з базару і проводили агітацію політичні партії. Словом, все під терміном по-прилуцьки. Звичайно, були і ті, кому є що сказати у день державного свята. Але якщо їх так мало, то свято це, напевне, вже теж зробили регіональним.
І нарешті незалежність 21 рік назад була виборона. Але для того, щоб ми її не втратили, треба бути пильними, треба любити Україну, треба бути щирими, відвертими.
Для того, щоб сьогодні Україна зберегла свою незалежність, щоб наша мова була дійсно оставалася українською, а не якась там російська чи ще там що. Треба не залишатися байдужими. Робіть все для того, щоб Україна була незалежною державою. Слава Україні!
У День Незалежності нас вітають сотні держав, лідери країн та організацій. Ми зазвичай копаємо цього дня картоплю. Так, ми дійсно працьовиті. Але в першу чергу ми українці. Вітаємо тебе, державо, що ти вже 21 рік терпиш нас. Терпіння тобі і надалі.